Вітаю, шановні глядачі. Ілон Маск, який раніше мав конфлікти з Трампом, знову взявся за старе. І, як минулого разу, критика лунає через суперечливий законопроект про податки та держвитрати. Не подобається Маску цей надзвичайно прекрасний, найкращий законопроект. І у нього є свої питання. То треба визнати, що Маск має ряд своїх принципових зауважень, які стосуються і не тільки того, що в нього там дотації якісь було. Це зрозуміло, але треба сказати, що Маск був доволі успішним бізнесменом, який міг справді пропонувати послуги, яких ніхто не робив до нього. І він справді вірив в те, що можна якось врятувати Америку. Але Дональд Фредович каже про те, що я рятую Америку так, як я бачу. А ти, Маск, злишся, тому що ми ріжемо твої електродотації. Маск каже, окей, ви ріжете електродотації, але ви не ріжете багато чого іншого. І Маск відчуває, напевно, якусь несправедливість і каже про те, що він створить нову партію. Скандал не на жарт і може мати багато цікавих наслідків. Давайте трошки порозбираємося в твіттер-війні, яка зараз знову сталася між Маском і Трампом. Я нагадаю, що був дуже такий скандал. Потім Маск сказав про те, що я погарячкував. А тепер він почав знову критикувати цей законопроект, а Трамп, в свою чергу, почав говорити, що скоро Маску при, при, прилетить велике, велике привітання від нього, і буде стосуватися його навіть майнового стану. Тож загрози такі, знову-таки, нежартівливі. Маск вибачився за те, що там ображав Трампа, але продовжує критикувати його законопроект. Трамп думав, що після вибачень все завершиться, і якісь там натяки на якогось Епштейна, сексуальні скандали, і критика великого найкращого законопроекту, але не завершились. І це Трампа трошки бомбить. От давайте про це все і про наслідки будемо й говорити. Отже, колишні союзники тепер різними можливостями себе атакують і знаходяться взагалі по різним сторонам барикад, що може знову-таки мати серйозні наслідки для США і для світу в цілому. Ілон Маск відомий мільярдер і власник Тесла та SpaceX і мережі X знову розкритикував законопроект Дональда Фредовича про зниження податків і скорочення державних витрат. На думку Маска, через цей закон постраждають програми охорони здоров'я та харчування. Маск раніше підтримував Трампа, але тепер відкрито виступає проти нього. Після сварки вони ненадовго помирилися. Трамп побажав Маску всього найкращого, Маск визнав, що, можливо, перегнув палицю. Але глибока суперечність нікуди не ділась, і це було питання часу, коли бомбіти буде знову. Зараз власник Тесла знову критикує цей законопроект і обурюється тим, що деякі політики спочатку виступали за економію, а тепер підтримують великі витрати. Крім того, Маск пішов на конфронтацію з частиною республіканців, які підтримують законопроект Трампа. Маск навіть пообіцяв, що допоможе позбавити їх місця в уряді на наступних виборах.
Кожен член Конгресу, який проводив кампанію за скорочення державних витрат, а потім одразу проголосував за найбільше збільшення боргу в історії, повинен соромно опустити голову, і вони програють свої праймерис наступного року, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю на цій землі, написав він у своїй соціальній мережі. Тобто Маск дістав меч, а Фредовича згоріло. Горіла срака, горіла срака, палала там по повній програмі. Через кілька годин він додав, що якщо законопроект про божевільні витрати буде прийнято, то наступного дня буде сформовано американську партію. Він знову запропонував створити нову політичну силу, яка справді буде захищати інтереси простих людей. Також Ілон заявив, що США фактично стали країною однопартійною державою, яка витрачає забагато грошей. Вівторок Фредович заявив, що урядовий відділ, який раніше очолював Маск, має перевірити, скільки субсидій отримала компанія Маска. Трамп натякнув, що без цієї допомоги бізнес Маска міг би не вижити, і тоді не було б ні ракет, ні супутників, ні електромобілів. Держава змогла б заощадити великі гроші. Давайте відверто, держава заощадила багато грошей завдяки Маску, особливо, якщо ми говоримо про справді супутниковий інтернет. І найголовніше, чому цей супутниковий інтернет, він став можливим, доступний. Ну він реально доступний, дешевше нема нічого. Я не хочу Маска захищати, але факт. Тому що е, вартість відправленого кілограму в космос впала в рази через Маска, через те, що він може повертати ракети, ну, те, що розганяє вантаж, який летить в космос, назад розгонну систему, повертає і використовує знову, знову, знову і знову. І це справді витрати є на це. Держава НАСА витрачає, і вона тепер дешевше отримує ці послуги. З чим хоче боротися Фредович, не ясно. А Маск, у випадку, якщо його повністю позбавлять державних там різних дотацій, іншого, все ж таки дуже багато комерційних запусків. Він це буде робити де хоче. В Європу уїде, буде робити навіть. Я не сумніваюся, що так може статися. Тільки його там нормально прищемлять, щоб він не ліз в політичну систему. Але Маск хоче і боротися. Боротися за американське вільне майбутнє. Отже, у відповідь Маск написав в соцмережі, що готовий буквально все різати прямо зараз, натякаючи, що може припинити роботу своїх компаній. Інші пости з заявами та погрозами Ілона Маска ви можете прочитати на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там багато чого цікавого нового виставляємо, посилання в описі. Але не зрозуміло, наскільки реально впливає це все на рішення Конгресу США. Це викликає тривогу республіканців, які переживають, що публічні сварки Маска і Трампа можуть зашкодити їхній партії на виборах двадцять шостого року. Маску буде важко створити нову політичну партію, бо в США недостатньо мільярдерів, щоб її підтримати, навіть якщо вони не згодні з Трампом.
Сам законопроєкт, який викликав суперечку, викликає занепокоєння як у республіканців через зростання боргів, так і в демократів через загрозу соціальним програмам. Тож об'єднати ці дві групи в одну нову партію буде дуже складно. Тому не дивно, що Ілон Маск вирішив підтримати кандидатів, які хочуть скинути нинішніх членів Конгресу на виборах. Це одна з його найрішучіших політичних дій після того, як його посунули з посади радника Білого дому. Раніше він витратив понад двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів на підтримку Трампа та інших республіканців, але наприкінці травня сказав, що більше не хоче так активно витрачати гроші на політику, бо вже зробив достатньо. Маск давно підтримує жорсткі міграційні заходи, як от закриття кордонів та депортації. Це збігається з поглядами Трампа, але їхні шляхи розійшлися через новий законопроект з внутрішньої політики, який, на думку Маска, призведе до величезного зростання державного боргу. Він назвав його борговим рабством. Оцінки показують, що запропонований Сенатом законопроект може збільшити бюджетний дефіцит на три і три трильйона доларів за десять років, більше ніж варіант Палати представників. Хоча Білий дім стверджує, що цей план допоможе зменшити борг і сприятиме зростанню економіки, но критики і Маск не згодні по цьому законопроекту. Треба розуміти, що Трамп пішов в реал-політик, йому треба так чи інакше підтримка конгресменів, і без прогинання нічого б не вийшло. Але прогнулися, видно, занадто сильно. Маск не зрозумів. Також Маск обурився тим, що в законі більше допомоги е, старим індустріям, типу нафтогазової, а нові, як електромобілі і сонячна енергія, навпаки, отримують менше підтримки. Проте він наполягає, що його незгода з законом не через власні субсидії. У відповідь Трамп нагадав, що він ніколи не підтримував ідею змушувати людей купувати електромобілі, навіть коли Маск вже підтримував його як кандидата в президенти. Він сказав, що електромобілі – це нормально, але ніхто не повинен бути змушений ними користуватися. Наскільки небезпечним може бути Ілон Маск загалом? Наприклад, нейробіолог Філіп Лоу, колишній близький друг і партнер Ілона Маска, попереджає, що Ілону не можна довіряти, бо він не змінюється з часом, мстивий і любить контролювати. Лоу і Маск товаришували чотирнадцять років, але остаточно посварились, коли Лоу публічно розкритикував Маска за нацистське привітання на мітингу Трампа. Лоу каже, що хоча зовні Маск може примиритися з Трампом, насправді він планує йому помститися. Маск нібито не терпить суперників, завжди намагається або підкорити, або знищити їх. Так було з колегами в Tesla, PayPal, OpenAI. Вважає, що Ілон просто чекає моменту, щоб помститися. Маск ніколи не змінюється, завжди діє заради власної вигоди і може бути небезпечним навіть для таких впливових людей, як Трамп. Підбиваючи підсумки, Ілон Маск подає свій голос, критикуючи Трампа республіканців за суперечливий законопроект. Попри колишню підтримку, зараз Маск намагається впливати на партію зсередини і навіть говорить про створення альтернативної політичної сили. Його заяви викликають тривогу в політиків, але реальний вплив на рішення Конгресу залишається обмеженим. Конфлікт може мати наслідки для майбутніх виборів, адже у Маска є мережа X і значні матеріальні ресурси. І Трамп, і Маск двоє дуже злопам'ятні та мстиві люди, тому їх подальша боротьба має бути цікавою. Але вони можуть просто підірвати республіканські спроможності і завести демократів табуном.
І все. Тобто не ясно, чи у Маска вдасться підігрувати демократам, кажучи про те, що законопроект справді може вдарити і по людям, підіграє трошки. І каже про те, що справді дуже розтрати дуже великі. І чи вдасться в нього створити партію? Скоріше за все, ні. Хоча може попробувати. Але чи вдасться йому розвалити республіканців в цьому випадку? Так. Ця війна між Трампом і Маском може дуже нашкодити на майбутніх виборах. А вони вже двадцять шостого року будуть. Там буде вирішуватися, хто буде мати більшість і в нижній, і в верхній палаті. Тож слідкуємо. Як мінімум, гарно те, що пихи в адміністрації буде тепер поменше після цих всіх історій. Всім всього найкращого. До побачення.